І сьогодні, дівчатка, готую супчик з такої рибки. Ну, це не рибку я купляла, це хребти червоної риби. Але ось зварила я в каструльки окремо цей хребет, обібрала його ось так, стільки вийшло м'яска. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Потім бульйон перецедила, додала сюди картоплю. Так, ось зараз закипає, але дивіться, бульйон такий жирненький, дуже жирненький. Так, засмажила моркву і цибульку, і думаю, нічого не буду додавати, додам тільки оцю моркву, цибульку, додам оцю рибку і додам зелень. І більше нічого не буду додавати, такий буде легесенький-легесенький супчик. Тому мені дуже сподобались ці хребти, навар гарний, м'яско. Ну, в принципі, у нас, знаєте, не так дуже люблять червону рибку, а ось так там десь буде плавати, то те добре буде. І буду купляти, якщо буде можливість, ще буде по такій ціні, обов'язково буду купляти. І зараз отак смажу м'яско. М'яско треба нарізати на маленькі-маленькі такі шматочки, от дивіться, як у мене, так? І відправити на суху пательню. Потім м'яско дає ось такий сік, десь хвилин там, може 40, воно так постоїть, не солила, не перчила, додала цибульку додала, але в мене мало цибульки було, нема зараз, на жаль. Що була, то всю додала. Так, треба більше додавати, якщо буде багато цибульки, буде дуже гарно. Так? І ось так накрила і буду тушкувати години 3-4. Це таке, знаєте, ніжне м'яско виходить. За 10 хвилин до приготування додаю сіль і можна додати перець. Це дуже ніжне м'ясо, от, наприклад, або з макаронами, або з якоюсь таким булгуром, ось таким, ну, кашею такою, буде дуже-дуже смачно. Тому ось на сьогодні такі приготування. Ще розморозила цей кисломолочний сир, буду готувати запіканку. А так зараз поїдемо з вами в магазин FOZZY, мені дещо треба прикупити. І обов'язково поділюся з вами своїми покупками.
І так, приїхала ми з магазину FOZZY. Спочатку дочка запросила нас на, як кажуть, чашечку кави. Побачите, де ми були. Дуже сподобалось, дуже, дуже смачний був круасан. Таке, знаєте, ніжний такий крем був. Я брала солодкий, дочка брала солоний, а племінниця теж брала солодкий. Ну, я більш люблю солодке, дочка моя більш полюбляє так, ну, солоне. І дуже смачні круасани, і кава, ну, просто дуже-дуже смачна, дуже сподобалась. Так, і поїхали, заїхали в FOZZY потім. В принципі, я їхала ось за цим соматом, бо зараз на нього проходить знижка. Він класно справляється зі своєю задачею, гарно миє посуд. Колись такий я брала цей сомат, було 3 кг, зараз вже 2,5, і ціна в нього вже, звісно, не трішки, а дуже набагато виросла. Зараз він коштує 469 гривень рівно. Ну, це дуже, вважаю, дорого, але ну, він мені потрібен. І взяла я ще Доместос, ось такий жовтенький, хоча був зелений, здається, по 69, а цей по 99. Але мені подобається ось цей, тому вирішила взяти по акції. Це з побутової такої хімії, як кажуть. Ціни, звісно, дуже виросли. І я ось дивлюся на свою закупку таку, нічого такого начебто не брала, але я витратила 1700 гривень, 1711 гривень, 74 копійки. Дуже все дорого. Ваня тільки попросила взяти щось солодкого такого. Це корзинки ось такі, так? Ну, тістечко, Ваня забрав вже. І ось такі трубочки. Але трубочки коштують оці такі по 17 гривень, а це, здається, ну, зараз подивимось, скільки воно. Так, і по цінах. Ось така ковбаска взяла брауншвейська, вона зараз по акції проходить. І така ковбаска коштує 224 гривні. Ну, вона смачна, вирішила взяти. Так, далі взяла курку, стріпси із філе, ось така, 117 гривень. Так, далі що взяла? Ось такий салат Нортекс. Це заморожені овочі, 400 грамів, так, 400 грамів, 88 гривень 90 копійок.
17 гривень ці від Рошен такі палички. Тут дуже поганий чек, тому я так дивлюся уважно. Дивіться. Ось такий чек. Що тут можна побачити? Ну, дуже важко. У мене, в принципі, зір нормальний, а якщо у когось зір ненормальний, тут видивитися дуже важко. Батон ось такий взяла, особливий, 23 гривні 65 копійок. Так, далі у нас крупа 27, 27, 60 пшенична. Захотілося мені цієї крупи скваряника. І я беру гречку від цієї фірми, вона мені подобається. Сама смачна гречка – це скварянка. Хто пробував, напишіть, подобається вам фірма ця чи ні. Мені дуже подобається. Так, далі булочки ось такі взяла 24,90. Так, ось такі булочки, цар хліб здобні. Молоко пряжене дочка взяла. Так, 47 гривень 90 копійок. Ну, ціни, я скажу так, в цьому FOZZY дуже дорого. Просто поїхала за соматом, то трішки купили. Дочка взяла такий соус, вона вже його брала, він дуже-дуже гострий, але він їй подобається. Я такі соуси, ну, якщо чесно, не розумію, гострі дуже, не люблю. А вона взяла, бачите, з перчинок, хоча він не такий гострий, ще має, напевно, 3 перчинки, тут 2. 139 гривень такий соус. Потім взяла ось такий дезодорант, він коштував 89 гривень 90 копійок, ну майже 90 гривень, так. Потім взяла тістечка ці. Так, тістечка в нас коштувала 76 гривень 99 копійок 4 штуки. Ось такі сирочки взяла 4 штучки. Я дивилася дівчинку, вона каже, що типа, ось цих сплавлених сирочках можна купляти ось такі з виноград «Дружба». Ну, вона там 2 давала, але в нас я таких, якісь другі вона давала, я такого не бачила, а оцей запам'ятала, що його можна брати по 22 гривні 90 копійок. І масло взяла, ось таке було по акції 82%, 59 гривень 90 копійок. І начебто все, так? І ще цей гель Арко. Так, гель Арко у нас коштує, ага, я переплутала. Гель Арко коштує у нас гель 89,90, а ось цей дезодорант коштує 84,40. Трішки перепутала, я ж кажу, чек дуже-дуже такий поганий. І ось така маленька закупка вийшла мені на 1700 гривень. Ну, це цей порошок дорогий. Так що так. Але він, цей порошок, дуже надовго хватає, вистачає. У мене ж машинка маленька, і я його сиплю не так, як по нормі. Я в 2 рази менше сиплю, і я можу дозування робити сама, тому він мені тут дуже надовго вистачає, і я це знаю. І намагаюся купляти його по акції. А зараз майже у 2 рази ціна піднялася. Тому ось така закупка була у нас сьогодні в FOZZY. Покупки вам показала я. Ось так вийшло моє м'яско. Бачите, воно таке гарнесеньке.
Супчик теж все добре з супчиком. І варю ось таку кашу, так, пшеничну. Раніше я додавала стакан пшонки цієї, пшеничної, чи як правильно сказати, і один стакан каші, і 2 стакани води. Але це я побачила, дівчина веде інстаграм, ну, в неї такий кулінарний, скажімо, такий блог. І вона мені сказала, що, не мені сказала, вона рекомендувала варити ось таку кашу, один стакан крупи і 3 стакана води. Воно треба, щоб закипіло, піночку треба зібрати, трошки ще покипіти, додати такий шматочок масла, закрити кришкою і закутати в ковдру. Побачимо, як це буде виглядати. Зараз ось поставила, включила вже, вона там гріється собі, і побачимо, як це буде. Сестра у мене вже так готувала, їй сподобалось і каже, що так дуже смачно. Ну, взагалі я і так гречку варю 1 до 2, а тут 1 до 3. Тому чекаємо, як вона закипить. Так, вона в мене закипіла, відправляю масло. Добрий такий шматочок масла відправляла. І я, напевно, закрию кришечкою. Так, де моя кришечка? Ось. Так. І трішки вона хай покипить з кришечкою. А потім вже закрию у... І так, каша моя готова, буду прятати її у ковдру. І ще розморожувала кисломолочний сир. Це у мене такі залишків є. І вирішила все-таки приготувати сирники, бо діти краще їдять, і така буде невелика порція. Я думаю, штук 10 то буде. Так що ще чекають мене сирники. Взяла одну ковдру, іншу накрию зараз. Але в нас так щось темно. Чи то дощ буде, чи то сніг. Так, все. І так каша моя буде стояти годинки дві. Кажуть, що так дуже-дуже смачно виходить. Ну, побачимо. Хто так робив, пишіть мені, цікаво буде почитати. Ти теж хочеш? Тобі такого не можна. Ні-ні-ні, я тобі не дам. Я тобі цього не дам. Це стоїть і просить, щоб дала. Але тут крем такий ніжний, і я боюсь йому давати. Але він, напевно, її дуже хоче. Да, Ральф? Ти хочеш таке тістечко чи ні? Дуже таке смачне, дуже полюбляю ці корзинки з FOZZY. Вони реально дуже смачні. Хоча в мене каша стоїть, і треба було б кашу їсти або з м'ясом, або суп з рибою, а я ось їм тістечко. Дуже полюбляю солодке. Дуже. А останнім часом так тим паче.
Всім привіт! Хотіла так привітатися з вами сьогодні, не віталася, хоча відео майже моє буде закінчуватися зараз. Сьогодні у нас субота, і такий день, знаєте, похмурий з погодою, я так дивлюся. І ми виїжджали, така погода, от начебто піде дощ або сніг, хоча плюс 10, але, чи 9, здається, 9 градусів, але не відчувається тих 9 градусів, і вітер такий, знаєте, ну так, погода така. Але нічого страшного, знаєте, такі дні ці емоційні, тому що у нас сьогодні така дата, 2 роки вже війни повномасштабної, а 10 років взагалі це все діло йде. Тому, знаєте, такий був настрій, скажімо так, тривожний, дні емоційні. Я ось, наприклад, дуже переживала, що буде якийсь обстріл. І, напевно, він буде, це питання часу. Звісно, вони не відмовляться від таких обстрілів, і це зрозуміло. Але, ну, ось ці дні перед цією датою я 2 дні майже не спала, переживала. Але я ще той панікер, як кажуть, є такі жінки більш відносяться лояльно, а я ось так, скажімо так, переживаю. І знаєте, на роботі в нас був такий тиждень навантажений. Ми отримали такий апарат, його треба було вчити, до нього треба було готуватися, нас приїжджали, навчали на ньому працювати, і інформації було так забагато, і до нього треба звикнути, так, скажімо так, і <laughs> щоб він на нас звикнув. Це апаратура, звісно, десь там тривожність є, щоб правильно все зробити, бо від нього це багато, ну, залежить, скажімо так. Ось тому, якщо чесно, я чекала цих вихідних, щоб просто відпочити, походити в ночній сорочці. Але сьогодні дочка нас сказала, поїдемо, трішки я вас поведу в такий заклад. Ми там трішки посиділи, поспілкувалися. Знаєте, от у мене дочка, ну, можна сказати, такий, ну, не підліток, а вже як доросла людина. І я в неї дуже багато чого вчуся і беру приклад, можна так сказати. В них більш так все, я не скажу, що проще, а якось так нескладно. І так на легкому такому позитиві ми посиділи, поспілкувалися, ще з нами була моя племінниця, тому все було так, знаєте, класно, відпочили класно. Потім ми поїхали в магазин, скупилися, закупку мою бачили. І ось зараз прийшла, готувала вечерю, ми будемо вечеряти. Нічого сьогодні не хотіла робити, хотіла відпочити, хоча мені треба і ванну помити, ну, за тиждень там це треба робити, я майже тиждень її не мила, ну майже.
Ось таку щоденне прибирання робила, а ось таке тижневе не робила. Тому вона потребує, але мені нічого не хочеться, бо ось, ну я скажу так, тривожність у мене. Хтось відноситься до цих днів нормально, живе собі і не дивиться на це, але переживаємо, переживаємо і тут, переживаємо і за хлопців. Дівчатка, не забувайте підписувати петиції. Я, до речі, знайшла сайт в інстаграмі, там тільки про петиції. Може, я залишу посилання, може, перейдіть. Там кожен день петиції виставляють. Надіємося, що це все скоро закінчиться, хоча новини читаєш і в голові просто такий, знаєте, ну, тривожність є. За майбутнє трішки тривожність є. Не трішки, а вона є. Хочеться дуже, щоб наші діти жили тут, нікуди не виїжджали, будували нашу Україну, але багато, бачу, дітей зараз вивозять, і знайомих, так, знаєте, дуже багатенько, ось кому там майже сину там 17-18 вивозять дітей. Я їх розумію. У мене теж син, і я розумію, як мати, я їх розумію. У кого є можливість, це, напевно, вони просто хочуть зберегти життя своїм дітям. Ось так. Але життя триває, кожен вибір робить по-своєму. І знаєте, я не осуджую нічий вибір. Хтось уїхав раніше, хтось пізніше. І у кожної людини своя історія і свої, як кажуть, бачення на це життя. Тому кожен вибір робить, як він вважає за потрібне. Тому сьогодні такий день був, таке відео було коротеньке чи не коротеньке. Може таке, знаєте, я взагалі там даю якісь поради, щось мотивую. А сьогодні так, тільки покупки і трішки з вами поспілкувалися. Тому сьогодні ось таке. Дуже вас рада була бачити. Дякую, що дивитесь відео це до кінця, подивилися верніше. Всім бажаю мирних днів і ночей, без ракети, без сирен, щоб отримували новини дуже гарні, щоб все в нас було добре і щоб найскоріше закінчилася ця клята війна. А з вами ми побачимося у нових відео.